І програми, яку ми сьогодні запускаємо, Ukraine Transition Program, є найбільшою в історії датського оборонної датської, перепрошую, розвиткової підтримки. І це програма на три роки з бюджетом 375 мільйонів євро. Там є багато вимірів, вона потрібна для того, щоб підтримувати зелений перехід. І покращувати рамкові умови для розвитку приватного сектору там буде заохочення демократичним і інституційним реформам, які потрібні для вступу Україні в ЄС і будемо продовжувати наші переговори для того, щоб відкрити перший кластер. І на завершення скажу, що данія міцно стоїть з Україною. Ми Будемо і надалі допомагати військовим чином і допомагати реформами і відновленням. І дякую за плідні наші розмови.